Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яір і, побачивши Ісуса, впав йому до ніг. І дуже просив його, кажучи: Донечка моя помирає. Прийди і поклади на неї руки, щоби видужала і жила. І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: Чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить. І почали сміятися з нього. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї: Таліта кум, що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І жахнулися всі відразу від великого потрясіння.